Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Поділюся з вами цитатами митрополита Андрея Шептицького, взятими з пам'ятки з Зарваниці, 1902 рік. Подивіться навколо себе. Погляньте на ті дерева і квіточки, як ними пишаються поля і луки. Хто так сей світ прикрасив? Божа рука, Божа сила. Він, пан неба і землі, віддав нам сей красний світ, аби ми на нім жили та його хвалили. Ці цитати містяться у календарі на 2025 рік від Бюро екології Української греко-католицької церкви. Тут, окрім звичного календаря, є красиві надихаючі фотографії, цитати, роздуми митрополита Андрея про світ, про природу. І його ми можемо всім охочим надіслати за ваш посильний донат, за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або ж за покликанням під відео. Якщо би було комусь це цікаво, пишіть у коментарях. Або ж приїжджайте до Прилбич, там ми можемо вам також його передати. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра!